Намасте! Вітаю тебе на цьому занятті з йоги для вагітних. Мене звати Швець Ольга, я сертифікована викладачка з йоги для вагітних. Наразі я не вагітна, але використовую накладний животик для наочності. Якщо вам захочеться більше занять, в мене також є записи для усіх триместрів, і я проводжу персональні заняття з йоги для вагітних онлайн. Почнемо цю практику з чотирьох точок опори, переводимо долоні під плечі, коліна на ширині тазу. І з вдихом ми м'якенько прогинаємось буквально в грудному плечовому відділі, в поперек не завалюємось. І з видихом округлюємось. Поєднуємо усі рухи разом із глибоким диханням. Вдих, видих. І ще раз вдих. І видих. Додаємо кругові рухи тазом, тягнемось до правої ноги через центр до лівої і назад. Один, два, три. І в зворотньому напрямку. Один, два, три. Чудово, закінчуємо стопи на пальці, вдих, і з видихом виходимо в собаку обличчям вниз, штовхаємо таз вверх і назад, подовжуємо хребет, можеш трошки позгинати ноги в колінах, розім'яти стопи. Погляд поміж долоней, м'яко проносимо праву ногу вперед, долоні залишаються з внутрішньої сторони стопи. І опускаємо ліве коліно в підлогу. І з вдихом піднімаємось, праве коліно над п'ятою, з видихом м'яко сідаємо вниз. Продовжуємо випади в динаміці. Один, два, м'яко розігріваємо таз, три, піднімаючись куприк, підкручуємо, чотири, уникаємо зайвого прогину в попереці, п'ять, залишаємось внизу, осаджуємось, руки вверх, вдих, з видихом опускаємо праву долонь на стегно, лівою рукою накриваємо себе, витягуючи лівий бік. Дихаємо глибоко. Один, два, Три. Повертаємось по центру, витягнутися, вдих. Видих, опускаємо ліву долонь, накриваємо себе правою рукою. Один, два, три. Чудово, повертаємо долоні в підлогу. Праву ногу відводимо назад. Із цього положення чотири точки опори ми розводимо коліна в сторони і збираємо стопи. Один, два. Чудово, вправа для розкриття тазу. Три. Також ось це положення з розведеними ногами можна використовувати вже в потужному періоді пологів. Чотири і п'ять. Закінчуємо. Витягуємось руками вперед. Якщо необхідно, підкладіть подушку під лоб. Розслаблюємось, тягнемось лобом, грудною клітиною в підлогу. Ось такі положення, де таз знаходиться вище голови, допомагає дитинці знайти правильне положення і перевернутися голівкою вниз. Переводимо долоні під плечі, виходимо в собаку обличчям вниз, підборіддя до грудної клітини, ноги на ширині таза або трошки ширше. Відштовхуємось долонями, дихаємо. Один. Якщо ноги залишаються зігнутими, п'яти відриваються, це не страшно. Два. Три. Чотири. П'ять. Погляд поміж долони, виводимо ліву стопу вперед. Долоні з внутрішньої сторони ноги. Опускаємо праве коліно. Якщо вам дискомфортно, твердо, підкладіть щось м'якеньке під коліно. Піднімаємось. Вдих. Підкручуємо таз. З видихом осаджуємось вниз. Дихаємо глибоко, поєднуючи вдихи і видихи разом із рухами.
Вдих, з видихом залишаємось внизу, піднімаємо руки вверх. Видих, ліва долоня на стегно, накриваємо себе правою рукою, витягуємо правий бік. Дихаємо один, два, три. Повертаємось по центру, вдих. Змінюємо сторону, накриваємо себе лівою рукою. Один. Спрямовуємо дихання у ліві ребра. Два. Три. Повертаємось. Опускаємо долоні, ліву ногу відводимо назад. Виходимо в собаку обличчям вниз. Погляд поміж долоней, повільно підходимо до рук. Витягнутися вперед, випрямити спину, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих, стопи на ширині тазу. М'яко піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Робимо широкий крок лівою ногою вбік. Розвертаємо стопи назовні. Ще один глибокий вдих, руки вверх. Намасте, видих. Із цього положення ми піднімаємо руки вверх, вдих. З видихом сідаємо вниз, розводячи коліна в сторони. Зводимо лопатки, згинаємо лікті, рудрасана. П'ять разів в динаміці. Глибокий вдих. І вниз. Видих. Слідкуйте, щоб вам вистачало дихання. Два. Грудну клітину штовхаємо вверх. Вдих, підкручуємо таз. Три. Чотири.
П'ять. Залишаємось внизу, зводимо лопатки, тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, піднімаємось. Руки в замок за спиною, стопи закриваємо паралельно. Вдих, штовхаємо грудну клітину вверх, замок від себе. Видих, нахил вниз. Тягнемось замком в підлогу, розслаблюємо голову і шию. Розплітаємо руки, опускаємо долоні, витягуємось вперед, вдих, видих. Збираємо стопи ближче, розвертаючи назовні, орієнтована ширина килимка. Якщо п'яти відривається, підкладіть валік під п'яти або скорочений край килимка. Збираємо долоні в намасте, маківка витягується вверх. Виводимо ліву руку перед ногою, права йде вверх, розкритися, вдих. Повертаємось, видих. Права рука перед ногою, ліва вверх, погляд. На великий палець лівої руки вдих. Повертаємось, видих, прикриваємо очі. Спрямовуємо усю увагу на своє дихання, на своє тіло. М'язи обличчя розслаблені. Опускаємо долоні за спину і м'яко сідаємо. Збираємо стопи в бадхоканасану. Руки вверх, вдих. З видихом витягуємось. Тримаємо один. Розслаблюємо таз, два.
Три, чотири і п'ять. Із вдихом піднімаємось, лягаємо на лівий бік, лягаємо зручно, підкладаючи руку під голову, права нога зігнута, ліва пряма, стопа на себе. Піднімаємо ногу вверх, вдих і вниз видих. Включаємо внутрішню поверхню стегна. На один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишаємось наверху, тримаємо. І опускаємо, згинаємо ноги в колінах, розкриваємо таз, великі пальці залишаються притиснутими разом. Розкритий вдих, закритий видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Випрямляємо праву ногу. Захват за великий палець, підтягуємо м'яко до себе. Переводимо стопу перед стегном, м'яко відводимо коліно вбік, повертаємось, змінюємо сторону, лягаємо на правий бік. Права нога пряма попереду, піднімаємо вверх вдих і вниз видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишаємось наверху, тримаємо, штовхаємо ногу якомога вище.
І з видихом опускаємо, згинаємо ноги, великі пальці приклеєні, розкриваємо коліна, вдих і видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Випрямляємо ліву ногу, захват за великий палець, підтягуємо до себе, м'яко витягуємо. З видихом опускаємо стопу перед стегном і долоні м'яко відводимо ногу вбік. Повертаємось, лягаємо на спину, ноги зігнуті, руки розводимо в сторони, вдих, видих, ноги праворуч, погляд ліворуч, повертаємось, вдих, ноги ліворуч, погляд праворуч. І ще раз в один бік і в інший. Перекочуємось на бік. У зручне положення використовуйте подушки, ковдри, підкладаючи під живіт, під голову і лягайте в шавасану. Закрий очі. Зроби м'який вдих і повільний видих. Відчуй опору під тілом. Усе тіло підтримане і може повністю розслабитися. Відпусти напругу з ніг, стопи, литки, стегна стають м'якими і легкими. Відчуй спокій у животі, де твоє маля. Дихай спокійно, рівно, дозволяючи кожному вдиху приносити тепло і турботу, а видиху забирати втому.
Розслабляються плечі, руки, долоні. Обличчя стає ніжним і спокійним. Відчуй зв'язок із малюком. Кожен твій вдих – це спокій і любов, що наповнює і тебе, і дитину. Кожен видих – відпускання всіх турбот. Коли будеш готова, відкрий очі, залишаючи в собі це відчуття тепла і спокою. І не поспішаючи, перекочуючись через бік, сідай. Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття. Не забудьте підписатися і написати в коментарях, як ви себе почуваєте. Бажаю вам легкої вагітності і гарного самопочуття. Намасте!